Що треба, да? Треба, точно треба. Ну ладно, гаразд, вилазю. Всім привіт! Сьогодні з вами знову Катя зі зброї. От, маю декілька днів в тилу, от, і вирішила не гаяти час дарма, розповісти вам трошки про різні сучасні пристрої для стрільби. І сьогодні у нас мова піде про коліматорні приціли. Що це таке, чого очікувати, де застосовуються, як з ними працювати. Поїхали. Так, давайте одразу розбираємось з термінами. Що це таке є? Коліматорний приціл, чим він відрізняється від звичайного оптичного прицілу або від механіки? Коліматорний приціл, він має таку прицільну точку, на яку вам, в принципі, байдуже з якого кута дивитись. У вас немає проблеми рельєфа відстані до окуляра, у вас немає проблеми паралакса, з якої сторони ви дивитесь на цю прицільну точку. Ваша зброя завжди стрілятиме туди, куди наведена ця точка, за умови адекватної пристрілки, звісно. Серед плюсів ще можна відмітити широке поле зору і можливість прицілюватись обома очима, скажімо так, в зручному режимі. Вам не треба довго адаптуватись до такого прицілювання. З мінусів вони тут дійсно, звісно, є. Це сідаюча батарейка і відсутність оптичного збільшення зображення в приціл. Кратності тут нема, завжди перша. Ну і з урахуванням всіх цих плюсів, мінусів і конструкції, це приціли для встановлення на півавтоматичну або автоматичну зброю, типу арки, Калашнікової всі версії. Вот. Стріляти можна, рекомендовано на короткі і, умовно, середні дистанції, ну хай буде до 200 метрів. Тобто, якщо у вас прицільна марка – це просто точка, без можливості врахування якихось там поділок по осям і так далі, робити поправки виносом ви не зможете, відповідно, стріляємо туди, куди цілимось. Ну що, перше, що кидається в очі, це різний форм-фактор, різні корпуси цих коліматорних прицілів. Дивіться, да, може бути відкритий або закритий. Ну, все просто. Відкритий – це просто лінза в такій рамочці і елемент підсвітки, світодіод в даному випадку. І закритий – це вже пристрій має окуляр, об'єктив, корпус і трохи більше таких чітко виражених механізмів для того, щоб цей приціл налаштовувати. Розбираємось. Коли доречно використовувати відкритий, коли доречно використовувати закритий. Майте собі на увазі, що відкриті коліматорні приціли – це приціли здебільшого для тренувань в приміщенні або для того, щоб їх встановити на пістолет.
Коли часто серед колег Збройних сил України чи стрільців мова йде про те, щоб встановити такий приціл до прикладу, на автоматичну або напівавтоматичну зброю чи на мисливську зброю, майте собі на увазі, що перший же дощик або пил, або сніг може сильно вам попсувати справи. Справа в чому? Вода попадає сюди на світлодіод, вода попадає на відкриту лінзу, відповідно, промінь розсіюється і ні про яку колімаційну прицільну марку мова вже не йтиме. Ви тут бачитимете такий, знаєте, фейерверк з безлічі точечок, але про прицілювання вже тоді забудете. Відповідно, якщо сюди насипається пісок, пилюка, сніг, що завгодно, все, прицілювання вам вже буде поламано. Але однозначні плюси такої конструкції – це майже невагомий приціл і все-таки на мисливську зброю, якщо ви працюєте, да, в хороших метеоумовах, дуже класна річ. До того, що вона не потребує додаткового підвищення висоти, збільшення висоти на щоці. Да? Тобто, якщо ви ставите отакий приціл на вашу зброю, то він у вас фактично імітує прицілювання з механічним прицілом. І нема потреби нічого додатково колхозити з вашим прикладом. Ще один плюс – це максимальна зручність при встановленні на пістолети. Якщо ви працюєте зі спортивним пістолетом або не зі спортивним пістолетом, то такий приціл там буде доречним. З закритими коліматорними прицілами, ви отримаєте, перш за все, це захищеність від несприятливих метеоумов та всі проблеми про дощ, пил, грязюку, які стосуються відкритих, тут ви їх не матимете. Вони різняться між собою діаметром лінзи об'єктива. І майте на увазі, що якщо працюєте з закритим коліматорним прицілом, ви йдете на компроміс із шириною поля зору вашого приціла, тому що через відкритий коліматорний приціл ви бачитимете більше. Стосовно конструкції відкритих і закритих коліматорних прицілів, зверніть увагу, тут для того, щоб робити пристрілку цих прицілів, є барабанчики. В випадку відкритих коліматорних прицілів зазвичай це будуть ключики. Відповідно, власники відкритих коліматорних прицілів, будь ласка, подбайте про те, щоб цей ключик у вас завжди був при собі. Знову таки, мініатюрний форм-фактор. І бачите, яким чином регулюються рівні яскравості прицільної марки. Тут на корпусі облаштовано дві кнопочки, догори донизу, відповідно, яскравіше чи тьмяніше. А тут барабанчик з відміченими рівнями яскравості. Ну, от на такому прицілі, бачите, зараз я вам його трошки розверну. От до стрільця, крупний план, до стрільця барабанчик і реперштрих, ви бачите, який рівень яскравості зараз налаштований. Сьогодні ми вже починали з того, що всі коліматорні приціли працюють від елементів живлення. Це дуже серйозний момент, і обов'язково майте на увазі, який саме елемент живлення встановлено в вашому коліматорному прицілі, і так само подбайте про те, щоб такий запасний елемент у вас був при собі. Це можуть бути або батарейки типу АА, або Такі пласкі батареєчки різних видів, різних модифікацій, в залежності від розміру цього прицілу. От, якби можуть бути варіанти. І дивіться, ще є важливий нюанс, треба розуміти, що прицільні марки можуть бути більшими або меншими, ну, в діапазоні від там, 1, 2, 3 МОА, 4. Як обирати? Якщо ви плануєте стріляти на коротшій відстані, вам, відповідно, буде зручніше більша прицільна марка. Якщо ви хочете поставити коліматор на якусь нарізну зброю і стріляти там на дистанцію там, 100-200 метрів, краще обираєте коліматор з меншою прицільною маркою, для того, щоб вона не заважала вам цілитись в мішень на більшій відстані, щоб вона не закривала собою цю мішень. Так, ну давайте роздивимось кожну з них трохи поближче, а потім встановлений на мій карабін пристріляємо. Так, ну що, найпростіший коліматор з наших сьогоднішніх Discovery Red Dot Sight 1х20. За аналогією з оптичними прицілами 20 говорить про діаметр лінзи об'єктива. Важливо, елемент живлення – це R1620, майте на увазі. Кріплення на планку Пікатіні, вага коліматора складає 125 грам, 5 рівнів яскравості, регулюється барабанчиком. Розмір прицільної марки складає 3 кутових хвилини. Discovery Optics 1х25 Red Dot Sight. Приціл укомплектовано гумовими кришечками, що дуже зручно. Елемент живлення CR 2062 3 вольта. Розмір прицільної марки складає 2 МОА. Приціл має 11 рівнів яскравості прицільної марки. Батареєчка встановлюється от сюди, от під кришку барабанчика регулювання рівнів яскравості. Ціна кліків барабанів при введенні поправок складає 1 кутова хвилина, 1 МОА. Ну, в принципі, все. Встановлюється на планку вівера Пікатіні. Найменший Discovery Micro Red Dot. Елемент живлення, батарейка CR2032. З цікавого є можливість ручного чи автоматичного регулювання рівнів яскравості. Ціна кліка 1 МОА, кліка оцих гвинтиків. Важить він усього лише 49 грам. Відповідно, на пістолет поставити дуже легко. Зверніть увагу, тут окремо зроблено платформу для встановлення на планку вівера Пікатіні. Да? Тобто треба ставити на зброю, використовувати. Якщо на пістолет, то там є можливість поставити без використання цієї платформи. Захисний кожушок і лазерна указка для ганяння котів в комплекті. Пристрілку коліматорного приціла покажемо на прикладі модельки Discovery Red Dot Sight 1х35. Діаметр лінзи 35 мм, об'єктив окуляр захищено кришечками Flip-Up, 11 рівнів яскравості, елемент живлення, батарейка 1АА.
Прицільна марка розміром 4 кутових хвилини і приціли якраз придатні для того, щоб встановлювати їх на напівавтоматичну зброю, якраз як в нашому випадку. Зверніть увагу, вже сьогодні говорила, тут в платформі для встановлення передбачено проставочку, яка збільшує висоту для того, щоб було зручніше цілитись зі звичайного прикладу. Ну, зараз ми це і зробимо. Давайте. Яскравий сонячний день, рівень яскравості роблю побільше. Ну, зараз у мене на дев'ятки і, в принципі, комфортно. Так, поїхали. Робитиму по 3 постріла, для того, щоб мати хоч якесь уявлення про середню точку влучання. Дивіться, все лягло нижче. Піднімемо зараз приблизно на 20 см, при тому, що заявлена ціна кліка складає 1 кутова хвилина, на цій дистанції це буде 1,5 см. Робитиму 10, ну, зроблю 12 кліків вверх, подивимося, що з того вийде. От так. Є. Давайте зробимо ще один клік вправо. Так, тут у нас ліворуч позначено, праворуч буде в зворотній бік, значить, клац, все. Пішли дивитися. Вже піднялось трохи вище по горизонту норм, я думаю, можна ще підняти. Цілитись ще обережніше, але все-таки моя гвинтівка вміє краще, ніж це розсип з 50 метрів. Все, робитиму зараз ще пару кліків вверх, горизонт не чіпатиму. І спробуємо ще раз. Ну, запам'ятали ці три. Так. Ну все, пристрілку вважаю завершеною. Дивіться. О, ось вони, от раз, два, три, оці три верхніх. Ну, якби за бажанням, я зробила 4 кліки, до речі, обіцяла зробити 2, тобто, бачите, середнє 3. Одразу кидається в очі, що те, що пристрілювати такий приціл значно легше, ніж звичайні механічні приціли на автоматах Калашника. Да? Там треба ці мушкодави, мушковерти. Тут нічого цього не потрібно, просто треба знати ціну кліка ваших барабанчиків. Ну і, да, так, не в долонях, а можна там все-таки лінійкою поміряти, буде швидше і точніше. Коліматорні приціли Discovery, як завжди, шукайте в асортименті торгової мережі компанії «ZBROIA». А я далеко не прощаюсь з вами. Скоро побачимось. Пока.